День ще лише починається. Більшість людей у цей час лише прокидається і збирається на роботу. А сім'ї Бучок у цей час вже довелося захищати свій будинок. Працівники Виноградівської виконавчої служби та декілька десятків правоохоронців на чолі з начальником райвідділу провели спецоперацію. Вони не ловили терориста і не ліквідовували небезпечного злочинця чи рецидивіста, а намагалися знести будинок. Колишнє кафе «Гелена», де тепер знаходиться приймальня народного депутата від «Свободи» Валерія Чернякова, та мешкає молода родина.
Я чув крики, що будіть Юру. Я прокинувся, світло включати, світла нема. Навіть не міг знайти, що вдітися, що там було, натягнув штани грязні, в майці вибіг, а в дворі двері, ворота розпахнуті, куча народу. Стоять, я підбіг, питаюся, що трапилося. Вони говорять, що виконавча служба прийшли зношувати будинок.
Зносити майно незрозуміло якими приладами, чи вони сертифіковані, чи не сертифіковані.
А безпечність?
Незрозуміло безпечність, тут взагалі нічого говорити, розумієте?
Центр міста.
Центр міста. Незрозуміло, що це взагалі за екскаватор. Жодного номерного знаку, жодних ідентифікуючих ознак. Хто був за водієм, мені взагалі казалося, що це неповнолітня особа.
Свої дії працівники виконавчої служби мотивували рішенням суду про знесення будівлі через те, що у власника немає державного акта на землю. Увірвавшись на подвір'я та зламавши навісний замок на воротах, держвиконавці вигнали з будинку на вулицю чоловіка, вагітну на сьомому місяці жінку і двох неповнолітніх дітей. Власник будинку вважає дії виконавчої служби незаконними, а рішення суду ухваленим за гроші.
Всі в Україні розуміють, яке відставлення до судів. Довіра до суда немає. Суд може винести любе рішення.
Судова тяганина пана Юрія зі своїм сусідом, паном Поляком, триває з 2005 року. Усі відповідні документи і дозволи на будівництво, на як тоді планувалося кафе «Гелена», пан Юрій мав. Не було лише державного акту на землю, тож зведення нового будинку відбувалося на законних підставах. Як виявилося згодом, замість того, аби видати акт на землю, де розташована нова будівля пана Юрія, акт на землю видали його сусідові Миколі Поляку, син якого депутат міськради від партії регіонів. Роки судової тяганини і сподівання на справедливе рішення суду виявилися ілюзією. Переміг той, у кого більше грошей, каже Юрій Бучок. Адвокат родини Бучок, якому вдалося зупинити дії працівників ДВС, уже скерував клопотання виконавчій службі щодо відтермінування знесення будинку. Щодо законності їхніх діянь у нього виникало багато питань і заперечень.
Саме рішення суду неможливо виконати в зв'язку з тим, що для того, щоб знести 500 метрів квадратних нерухомого майна, потрібно як мінімум 300 тисяч гривень. Це є офіційна сума спеціалізованих будівельних компаній. Значить, що відбулося сьогодні? Сьогодні відбулося примусове виконання рішення.
За словами начальника Виноградівської виконавчої служби, вони діяли на законних підставах і виконували рішення Вищого спеціалізованого суду. А прийшли так рано з кількома десятками правоохоронців, аби не створювати соціальну напругу.
На виконанні у відділі ДВС знаходиться рішення суду. Це є рішення вже, яке підтверджено останньою інстанцією, тобто рішення Верховного суду, яке не підлягає ні апеляції, ні касації, щоб не перекривати життєдіяльність самого міста, щоб не створювати соціальної напруги в місті.
Для цього було зроблено це в 6 годині ранку, так як Державна виконавча служба має право виконувати свої рішення з 6 ранку до 10 вечора.
Подружжя Бучок закликає виноградівців стати на їхній захист і просять допомоги. Кажуть, якщо сьогодні заберуть помешкання у них, завтра регіонали через підконтрольні суди заберуть усе, що їм заманеться.